Я ще попрошу старший стоянку цього автомобіля. Де працюєте?
ПП.
Будь ласка, повторіть, я не чую, будь ласка.
ПП таксі.
Яке таксі?
ПП.
Ви самі приватний таксі.
Приватний перевізник. Я, да.
Все, не повишайте голос, будь ласка.
Ну ви ж не чуєте, так я вам громче говорю. Ви ж мене перепитуєте.
Де проживаєте?
Воно паспорт. Там прописка є.
Будь ласка.
Що, будь ласка?
Чубинська вулиця, так? Я вибачаюся, місто Бориспіль, вулиця Чубинська.
Там написано.
Будь ласка, я вас перепитав.
Я вам повторюю, там в прописці написано.
Будь ласка, яка адреса у вас? Повторіть, будь ласка.
В паспорті там написано.
Я бачу, може, Я не бачу.
Ви бачите? Ви не довіряєте міліції?
Я вас спрашиваю, де ви проживаєте?
Ото що в паспорті, там я проживаю. Для чого питання там написано?
Квартира є там чи немає?
Один.
Один просто, це приватний будинок.
Да.
Домашній номер телефону ваш.
Нема. Только їм можна.
Прийом, прийом.
Да. Миша! Що це?
А ти без машини чого? Там
А ось цим
Ви думаєте? Вони будуть смотрели.
Анатолій Іванович, пригласіть Антона, будь ласка. Будь ласка, побачили такі, як стоїть. Ознайомтесь з протоколом, поставте підпис, що ви бачили вашу ініціативу. А ближче 10 метрів від заїзду до
До якої прилеглої території?
Вон, шлагбаум стоїть.
Тут прилегла територія? То стоянка для машин.
Ну, а це вони є прилегла територія.
Ага, я понял вас.
Будь ласка. Дякую. Олександр Михайлович, будь ласка, подійдіть, подійдіть.
Сейчас я сниму прилеглу територію.